Друзі, всім привіт! Хочу розповісти одну історію і вам на роздуми дати напевно більше рекомендацій, ніж питання. Ми провели ефір по білорону і хочу розказати: ну я вже не знаю, скільки ми про нього говорили, що це дійсно єдина біодоступна гіалуронка або єдиний біодоступний гілорон хондроїтиновий комплекс, тому що він вже йде з хондроїтином. Єдиний на даний момент аналогів на даний момент у світі нема. Чому його фішка, в чому він унікальний? Він. Коли ви його п'єте, він запускає відновлення хрещової тканини вашої. Безпосередньо він запускає відновлення вашої хрещової тканини. Отак буде правильніше. Такого в світі не робить ніхто. Такого В світі немає ніякого іншого, ні засоба, ні таблеток, ні ін'єкцій. Повірте, я реабілітацію займаюся багато років. Ні одна гімнастика не запустить вам процес відновлення вашої хрещової тканини. Не запустить. Нема такого. І в мене була ситуація, де... Мій пацієнт з проблемами опорно-рухового апарату, і я йому запропонував білурон. Він питає, що це таке. Я кажу: це гілорон-хондроїтиновий комплекс. Окей, зрозуміло, я пораджуся з лікарем. Я казав, звісно, ви можете порадитися з лікарем, але запитайте свого лікаря, чи він знає про білурон. Якщо він знає про білурон, то ну, можна прислухатися до його рекомендацій. Якщо він не знає, я не кажу, користується цим, не користується. П'є він його не важливо. Знає, володіє цією інформацією. Тому що я вважаю, що найважливіше володіти інформацією, щоб можна було е, говорити якусь свою думку на рахунок того, що ну, про що йде дискусія. Е, він не послухав, пішов пос, по, по, проконсультувався з лікарем, і лікар йому сказав фразу «Ви що, хрещова тканина не відновлюється. Хрещова тканина – це меніски, міжпозвоночні диски, там неважливо. Хрещова тканина не відновлюється. І пацієнт а, не п'є білурон. Що в нього продовжується? Розгрушуються суглоби. І він чітко переконаний і вірить в те, що хрещова тканина не відновлюється. Чому? Тому що так сказав йому лікар. Я е, теж лікар, і повірте, грішив так само. Чому грішив? Тому що не володів інформацією, то, якою володію зараз. Ну, не знав я про білурон. Не знав. Не був я знайомий з Ніфсом Душуком. Це лікар, який створив цей продукт. Не знав я, що аналогів нема цьому білурону. Тому я так своїм а зараз я володію іншою інформацією і говорю то, чим володію. Плюс я говорю це з свого досвіду. А, повірте, в мене є пацієнти, можу сказати, а, є пацієнтка, яка має четверту стадію оксартроза. Четверту стадію. Лікарі сказали, не то, що там не відновлюється нічого, бо там дійсно, а що вам там не лишилося ходити, бо вам треба робити операцію по заміні штучного суглоба, Інакше ви ходити не будете. Слава Богу, вже другий рік. Пацієнтка ходить, а, вона пропила вже два курси білурона. Але вона ходить, вона е, менше болить, тому що тільки запустився процес відновлення хрещової тканини. Тобто тепер треба період, щоб він почав відновлюватися. Знову ж таки, йому треба стройматеріали і так далі. Це вже окрема тема. Це в наших ефірах, я про це говорю часто. Ну, друзі, я до чого це все веду? Що коли ви консультуєтеся зі своїми лікарями, то питайте в них гарантію. От просто задайте їм таке питання. От особливо травматологи, ортопеди, е коли вони вам пропонують от, е помазати там, е мазю чи е ін'єкції колоти, чи знеболюючі колоти, чи деклофенак приймати і так далі, ну неважливо що. Ви запитайте е свого лікаря одне питання. Задайте йому одне питання. Шановний мій любий лікарю, ви даєте мені гарантію, що через 2-3 роки, якщо я буду робити. От, е, буду приймати ці ліки, що в мене відновиться суглоб, або що в мене пройде грижа, або що в мене там наросте Меніск, е, чи ще там щось, що у вас по вашій проблемі. Ви даєте мені гарантію? І якщо даєте, яку гарантію ви мені даєте, наскільки покращиться суглоб через 2-3 роки? Е, запитайте лікаря, любий лікар, якщо я буду колоти ін'єкції, так як ви кажете, кожен рік, то через 2-3 роки чи даєте ви мені гарантію, що в мене відновиться мій суглоб? Або якщо лікар приписує гімнастику реабілітаційну, повірте, я багато різних гімнастик знаю, і я дуже добре знаю, як вони працюють. Вони не відновлюють хрещів в просто на секундочку. Ну, ви запитайте свого лікаря. Шановний, я буду робити цю гімнастику реабілітаційну. Ви даєте мені гарантію, що через 2-3 роки у мене відновиться або, хоча б, запуститься відновлення мого суглоба або там моєї спини, неважливо. Ну, бо це все суглоби. Якщо вам лікар дає таку гарантію, робіть це. Робіть це, бо це тоді запустить вам відновлення вашого хреща, і через 2-3 роки у вас буде опорно-руховий апарат в кращому стані. Ну, е як лікар, скажу, як реабілітолог можу сказати, е ніхто вам не дасть такої. Ну я би не дав таку гарантію. Я би не дав ні за мазі, ні за гімнастику, ні за ін'єкції, ні за знеболюючі, ні за розтяжки. Неважливо. Це все допоміжні методи, е які знімають десь біль. Десь замісна терапія, але вони не припиняють навіть деструктивний процес, тобто процес розрушення вашого суглоба. А саме це у вас почало відбуватися. У вас почав старіти опорно-руховий апарат. Так, вам 20 років і він почав старіти. Ну, це ваші дії призвели до цього. Да, вам 30 років, він почав старіти. Мій хребет почав старіти в 16 років. В 16 років він почав старіти. У 25 я узнав, що у мене артроз хребта. Тобто, мій хребет у 25 років був е віку, десь порядка 70 років. Такий був мій колись, колись був мій такий хребет. І повірте, гімнастики не зупинили процес артроза, нічого не зупинило, ні е, масажі не зупинили, нічого не зупинило. Процес продовжувався. Тому запитайте свого лікаря, а білурон дає таку гарантію? Якщо е, я можу гарантувати, що через 2-3 роки у вас буде кращий. Стан вашого опорно рухового апарату я можу гарантувати, якщо ви будете виконувати мої рекомендації. Це я можу гарантувати. І я це на загал говорю, тому що дійсно аналогів немає цьому продукту. І це не ліки. Є е, е, ну, медицина, є лікування, це напрямок лікування, а є е, відновлення, це напрямок. Це два різних напрямка. Два різних напрямка. Коли я був традиційним лікарем, ну не вчили нас відновлювати організм, не вчили. Ну не вчили нас це так само, як перукарів не вчили робити ремонт машин. Перекурів вчили стриг стрижки робити. Так само і лікарів, нас, лікарів, вчили лікувати хвороби. Нас вчили лікувати хвороби. В принципі, то чим ми займаємося, ну, Я в частності цим займався все своє життя, поки я все своє все своє життя в медицині. Я лікував хвороби. Ну зараз я вже цим не займаюся. Ви вирішуєте. Ви приймаєте рішення. Коли я працював ну, реабілітологом, то по суті мені не важливо було відновити суглоб. Тому що я чітко розумів, що суглоби не відновлюються, що хрящова тканина не відновлюється. Тому що процес вже запустився. І я так всім казав. Ну тепер в мене інша інформація, і тепер я ділюся цією інформацією. Тому, друзі. Бути свідомими, я рекомендую кожному не бігти купляти той білурон і почати пити його там банками. Розберіться спочатку, що це таке. Розберіться, послухайте презентацію самого лікаря, послухайте презентацію самого Нільса Душика. творця, який це зробив. Людина 20 років над цим працювала. 20 років. І він сам говорить, що аналогів нема. Ну е, почитайте отзиви людей в телеграм-каналі є, е, боже, тисячі. Тисячі отзів живих людей, які мають і клінічні дослідження, маю на увазі, що були УЗІ до, УЗІ після, МРТ до, МРТ після. І лікарі кажуть, це неможливо. Ті ж лікарі, які кажуть, що хрящова тканина не відновлюється. І ти їм приносиш результати, вони кажуть, це неможливо. Ну, неможливо, тому що вони ще не володіють цю інформацією. Але якщо вони. Дізнаються про це, то й вони зрозуміють, що можливо, тому що тут така система. Тому, любі друзі, бережіть себе, будьте свідомими, розбирайтеся. Кому потрібно хто хоче розібратися, пишіть мені в особисті повідомлення, пишіть в коментарях, я вам скину відео презентацію самого душика, з слайдами, з усім поясненням, що це таке, як було створено. виключити від себе з голови ефект плацебо, тому що. Продукт був створений для тварин. Ви знаєте, на тваринах ефект плацебо не працює. Ви дізнаєтеся, чому він, що він робить взагалі? Ви дізнаєтеся, наскільки він ефективний в порівнянні з ін'єкціями. Друзі, якщо вам дійсно цінна ваша активність, то звертайтеся, буду радий допомогти. Хто хоче просто почитати результати, знову ж таки пишіть. Я скину вам посилання на телеграм-канал, де на даний момент більше 12 можливо, навіть вже більше 13 тисяч людей. от треба точно подивитися, скільки, скільки там людей, які просто діляться результатами. На секундочку, просто живі люди. Подивіться, послухайте. От, бережіть себе, а, будьте, будьте активними, будьте здорові.